А я казав, що п'ятдесят на сімдесят. Тут набагато більша площа. Боже, який запах, як вони пахнуть. Я навіть не знаю, що це за це. Я перший раз в житті зустрічаю. Що це якийсь різновид підсніжника? Та ти що? Оце крутяк. Хм. Красота. Що це за птах такий? Чорний, з червоною головою. Перший раз такого бачу. Хто то він такий? Що собі? Перші первоцвіти у нас нарешті з'являються. Ще такими невеликими групами. Але от тільки-тільки-тільки вони пробиваються. А тут от такі от красені. Хм. Весна приходить і в оцей ліс. Білка порається.
Ну мені окрім зараз, окрім тільки такі зустрічаються якісь гриби. Видно, що вони свіжі. Тут виросли. Опа. О, такий. Але я не знаю, як він називається. Схоже, щось. Точно якийсь, мабуть, весняний. О, тут ще з цієї сторони. От такий. Ну, то хай сидить. Одного показали достатньо. Тут було декілька штук. Хай сидять. Тут от взагалі вже все таке зазеленіло. Такою дрібною, дрібною травою. Але цілий килим її. Разом з мохом. Вон скільки. Але грибів не видно поки що. З грибами у нас великі проблеми. Ну нічого. Чергова цікава місцина. Купа старих дерев, які попадали, попідгнивали. От, все в мохах. Зазвичай от такі от місцині воно і росте. Саркосцифа. Але поки нічого диви не вдається знайти. Раніше то я шукав, ну от подивіться, які от. Хм. Місцина просто супер для її росту. Похожу ще подивлюся. Подивимося, що тут далі. І так, грибів небагато, тому я от забираю ці. Я вже придумав, що я з ними зроблю. Буде в мене ввечері овочевий салат і додам собі чуть-чуть, як то кажуть, екзотики почищу. Я бачив, люди готують, а я чим, як кажуть, гірший. Можливо, і гірший, але спробувати хочеться. Так що оці грибочки, вони підуть до овочевого салату. Можливо, ще щось знайду. Ну, хоч би щось, і то вже непогано.
Нарешті мені вдалося знайти небагато черемші. Але буде що вибрати. Рязка. І от вона такою молоденька, свіженька. Ну, чудово. Нащипаю собі. Що ти там своїм горіхом? Ай, каже, камера без зуму. Їси? Та я не буду тебе її забирати. Їж. Тільки но подивіться. Грибів мені не пощастило знайти, але подивіться, що я знайшов. І тут просто вони скрізь. Перший раз в житті зустрічаю ці квіти. І їх тут просто величезна плантація. А пахнуть як. Я не знаю, можливо, хтось буде дивитися, то підкаже, що вони. Хто вони такі. От. Вони йдуть от просто тут килимом. Так. Маленькі ще. Щоб просто показати, вони тут буває де густіше. Вони тут скрізь. От тут вони. Так на загальній панорамі, якщо вище підняти камеру, то взагалі не видно. Не от. Вони йдуть, давайте так пробіжимося ще, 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 отак. Знову спускаємось, вони тут скрізь. Просто камера, вона не захоплює їх. Та ти що? Їх тут мільйони просто. Величиною десь так площі п'ятдесят на сімдесят. Та ти що? Просто квітковий рай якийсь. Вони тут скрізь. Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса. Яка краса. Та ти що? Весь ліс в них. Який шматок лісу в них. А тут уже який он килим.
Ідеальні умови для росту саркосцифи, але її чомусь тут нема. І мох, і все. І тепла, в принципі, достатньо. Поки мені не вдається її знайти. Але не втрачаю надії. Погода хороша. На природі прекрасно. А от оцей весь величезний килим, який попередній, що тут дуже багато в лісі, зацвіте от такими от красивими квітами. У нас їх називають салат. Не знаю кого як, а ми називаємо його салат. Щось так пішло. Хм. Красива квітка. Так, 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 так. Ой. Ну це вже в мене буде точно повноцінний салат. Вже, як кажуть, ми хоч їх чуть-чуть розпробуємо. Хоч на пару зубів буде, так? Отут дивіться. Ну от уже я по сьогоднішньому така якби і не мала. Як для мене таке, так? Ну давайте її зараз. Опа. Так на паличці вона сидить. Оп. Ну дивіться. Це вже непоганий розмір. Хм. Можливо, я більше нічого не знайду. Але от вони будуть такі. Подивимося ще в інтернеті, що інші люди з ними роблять точно. Я, в принципі, я вже нади-, надивився достатньо. Тому, тому вони точно підуть мені в раціон. Спробуємо. Чудово. Дуже скоро цей килим зацвіте на повну. От така тобі краса. Поки так, поки так. Гарно.